Чи може людина жити і не грішити? Зацитую, якого отримав я листа. Від якогось часу мучать мене докори сумління з причини навіть малих переступів. Я хотіла б часто приступати до святого причастя, а увесь час маю якісь скрупули. Кожний сумнів спричиняє, що не приступаю до святого причастя або приступаю з докорами сумління. Найбільше мучать мене гріхи, а можливо тільки спокуси у сфері думок. Не вмію розпізнати, що є спокусою, а що гріхом, і що є гріхом легким, а що тяжким. Чи, наприклад, потреба бути сприйнятою іншими є гріхом? Адже кожна людина потребує сприйняття зі сторони інших. Але де лежить межа між слушним пошуком сприйняття і порожнечею чи гордістю? Мені не є чужими також спокуси заздрощів. Перед тим, як усвідомлю собі, що ця думка є грішна, то вона вже йде далі. А потім думаю, чи вже згрішила. Дуже часто молюся, щоб я була приготовлена на всі спокуси, щоб вспіла завчасно їх відхилити, але, мабуть, повинна була б поставити при собі охоронця. Колись думала, що вистачить попросту не хотіти грішити, але тепер є зовсім безсильна. Не хочу, проте увесь час маю сумніви відносно моєї поведінки і думок. Пробувала сама собі пояснювати, але це було безплідно. Часта сповідь також нічого не помогла. З кожною сповіддю напружувала свою увагу, щоб не згрішити, і ще скоріше охоплював мене неспокій. Найкращим виходом виявилася сповідь лише два рази в рік і відразу прийняття святого причастя. Усі сумніви тоді відійшли вбік, і докори сумління десь також поділись. Однак моя віра набагато втратила і стала якась порожня. Залишилася тільки туга, щоби любити Бога з цілого серця, всіма почуттями і свідомість, що я не є господарем собі, своїм думкам і що не можу жити так, як би хотіла. У солоному морі живе риба, і вона не солона. У світі живе людина. І чи може вона жити і не просолюватися, не грішити? Є люди, які живуть у святості, але наша святість, звичайно, відносна. Сказано, один Господь безгрішний, Откровення п'ятнадцять п'ять, а ми люди грішні. Але чи можливо не грішити? Щоб відповісти на це питання, заглянемо в перше послання святого апостола Івана. Коли ж кажемо, що не маємо гріха, обманюємо себе самих і немає в нас правди. перше Івана один вісім.
І той же апостол Іван говорить в іншому місці: всякий, хто у нім пробуває, не грішить, усякий, хто грішить, не бачив його і не пізнав його. перше Івана три, шість. Як же розуміти ці суперечливі слова? Екзегети показують, що мова йде про два, дві різні ситуації. Є два різні стани гріховності. Перший уривок відноситься до нашої слабкої натури, нагадуючи, що гріх мешкає у нас, що людина несе в собі спадкову схильність до гріховності у результаті первородного гріха. Як люди, ми спільнота грішників, але як церква ми стаємо святою громадою грішних людей, чиї гріхи були викуплені і які вже належать Христу. Євангеліє – це благе зерно Євангелія змішане з кукілем гріха до кінців, до кінця часів. З вищесказаного випливає, що неможливо жити без гріха. Але чи може людина не грішити? Відповідаючи на це питання, наводив слова святого Августина. Бо Бог Вседержитель, будучи надзвичайно благим, ніколи не допустив би будь-якому злу існувати у справах його, якби він не був настільки сильний і благий, щоб зробити добро зі зла самого. З першоджерел відомо, що святий Августин, автор цих рядків, ні разу в житті не сповідався. Чи це можливо? Справа в тому, що у ранньому християнстві існував інший підхід до сповіді, ніж сьогодні. У свідомості давніх християн тяжкий гріх руйнував відносини з Богом і є спільнотою церкви. Тому одноразове покаяння носило публічний характер. Що ж в ті часи вважалося тяжким гріхом? Практика публічної сповіді і покаяння була обов'язковою для християнина, який скоїв вбивство, перелюб, ідолопоклонство, практикував блуд, проклинав, давав як свідок брехливі свідчення або брав участь у циркових виступах, можливо, мова йшла про гладіаторські бої. Тяжким гріхом було зречення від віри в часи переслідування. Можна зробити висновок, що в давнину було з одного боку більше уваги до гріха, з іншого боку, християни більше усвідомлювали те, що, що таке гріх. Схоже, в стародавні християни змішували гріх зі слабкістю, як це часто буває з нами. У певному сенсі невірно зрозуміла практика таїнства покаяння може породити в сучасної людини певний дозвіл на гріх, та як завжди можна свій гріх висповідати. Таким чином, ми втратили серйозність остаточного характеру сповіді і покаяння.
А тепер, відповідаючи уже на сам зміст листа, вважаю, що проблема полягає де-інде, ніж в гріхах, здійснених думкою. Тому, власне, варто на початку пригадати, що саме християнська традиція навчає на тему грішних думок. Святий Тома Аквінський ділить їх на три групи. По-перше, зазвичай, власне, у наших думках починається зло, яке чинимо пізніше. Намір вчинити зло дозріває в людині задовго, і зло тоді стає щораз більше бажане, а людина щораз конкретніше бачить можливості його реалізації. Святе Писання порівнює цей процес до вагітності. Грішник зачав несправедливу думку, завагітнів підступом і родить кривду. Таким самим чином злі думки, які зародилися в братах проти Йосифа, єгипетського, допровадили їх до замаху на його життя, і тільки особлива дія провидіння Божого покерувала, що для Йосифа це скінчилося тільки продажем його в рабство. Книга Даниїла з великою психологічною правдомовністю представляє зростання гріха у негідних старцях. Спочатку вони пожадали Сусанни у своїй уяві в таємниці один перед одним, тільки з бігом часу зорієнтувалися, що думки їх однаково безсоромні. Замість посоромитися свого безчестя, безбожні старці перестали стидатися один одного і спільно обдумали підступ на безвинну дівчину. Коли їм це не вдалося, без скрупулів їх оскаржили і видали на смерть, тільки б урятувати свій авторитет, якого так насправді вже давно не мали. Замість нього носили на собі лише порожні і фальшиві маски. Важко навіть перерахувати тексти Святого Писання проти людей, котрі вже в своїх думках почали готуватися до грішних вчинків. Огидні є для Господа злі наміри, каже цар Соломон, приповідок п'ятнадцять двадцять шість. Підступні думки віддаляють від Бога, доповнює автор книги мудрості один три. Спаси мене, Господи, молиться псалмопівець, від тих, хто в серці носить злі наміри, Псалом сто сорок три. Горе тим, кличе пророк Михей, хто планує несправедливість і обдумує зло на своїх ложах. Коли встає рано, вчинять це, бо воно є в силі їх рук.
два один. Найбільш універсально цю вагітність злими вчинками нашої внутрішньої темряви показав Господь Ісус. Знутра бо серця людини виходять недобрі намисли, розпуста, злодійства, вбивства, перелюби, загребущість, лукавство, обман, безсоромність, заздрий погляд, наклеп, бундючність, безглуздя. Уся ця погань виходить із нутра і осквернює людину. Марка сім, двадцять один, двадцять три. Ясна річ, що людина може опам'ятатися, і хоч зло, на яке готувалося, було в її можливостях, може пошкодувати за свої наміри від них відступити. Велике це щастя затриматися, коли вже все полетіло по нахильній прямій. Святий Августин порівнює це до гіпотетичної ситуації в раю. Це так, якби Єва з'їла вже заборонений плід і подала його Адамові. Але Адам його не приймає і гріха Єви не чинить. Я згадав це порівняння Августина, бо на його фоні легше показати основну відмінність між грішним наміром і спокусою до гріха. Коли б Єва, котра в цьому образі символізує внутрішність людини, розпізнала підступність змія і взагалі не потягнулася за плодом, також вона була б вільною від гріха. Адже спокуса не плямить людини, занечищує нас натомість реальне зранення до звернення до зла, хоч навіть і думкою. Святий Тома вказує на ще інші два, окрім грішних намірів, гріхи, які чинимо подумки. Адже людина своєю думкою може звернутися в сторону зла, яке зовсім не має наміру вчинити діло, найчастіше тому, що не має такої нагоди. Хтось, наприклад, в своїх садистських маревах мститься своїм ближнім за свої реальні або придумані кривди. Як хтось інший краде в уяві жінку сусіда або якусь пані з телевізійного екрану. І такі люди рідко згадують остереження Господа Ісуса, ви подібні до побілених гробів, які ззовні виглядають гарні, але всередині є повні трупних кісток і всякої нечисті. Матея двадцять три, двадцять сім. Третій гріх, який людина може звершити думкою, трапляється нам, напевно, рідше за все. Він полягає на збоченому спогляданні своїх колишніх гріхів. Людина не тільки своїх гріхів не відпокутувала, а навіть не жаліє, вважає їх за свої життєві надбання і предмет гордості або ще за якісь інші приємні досягнення. Варто тут собі пригадати, що Святе Писання каже на тему вподобання грішника у своїх гріхах, злих насмішок злочинця над своєю жертвою чи злорадства на тему своїх пожадливостей. Але це все, як я вважаю, Пані не стосується, адже проблема пані виглядає, не полягала не вмінні відрізнити грішної думки від спокуси. Я би поставив радше такий діагноз. Пані є особою релігійно палкою і почала егоцентрично болісно душитися в переживанні своєї віри. З цієї ситуації існує два виходи. Одне значно гірше пані вже спробувала, адже пані пробувала зменшити інтенсивність своєї віри, тому попередні скорботи зникнули так, якби їх ножем відтято. Неважко це витлумачити. Тільки інтенсивна віра погано почувається в егоцентричному корсеті. Для малоінтенсивної віри егоцентризм є звичайною поставою. Отже, пані віднайшла добре самопочуття через відказ від нормального розвитку віри. На щастя, пані має дуже велику потребу живої віри, щоб такий вихід міг вас задовольнити. Але чергова мобілізація у вірі принесла з собою нагоду до старих скорбот. Тепер пані шукає іншого, більш правдивого виходу з ситуації. Вважаю, що подібні скорботи пережила колись Беата Обертинська, поетеса з надзвичайною релігійною глибиною. У кожному разі серед багатьох її чудових віршів, що складаються немов камінчики ладану, знаходиться текст, написаний начебто спеціально для пані. Поетеса дає ось таку пораду від імені самого Бога. Замість все ще труїтись власною журбою, за мене мені дякуй, тішся мною, більш мене шануєш смиренною хвалою, ніж скрухою похмуро боязкою. Йдеться, власне, про це. Найкращою відповіддю на страхи, які кидаються на вас, нехай буде радісне, повне довіри уповання на Господа Ісуса. Треба покинути егоцентричний ідеал досконалості, що це я маю бути безгрішний і всі думки повинні бути кришталеві. Найважливіше є ось що: Бог є любов, Він нас любить, незважаючи на постійні наші підлості та егоїзм. І ми можемо до Нього наближатися, ним захоплюватися, а Він обдаровує нас своєю присутністю, силою, миром, пробаченням, а навіть годує нас власним тілом. Чи можна, отже, мати гарантію, що всі ці думки і смуток відступлять? Знову ж, це не є суттєве, оскільки не заради цього свою головну релігійну увагу пані перенесла з себе на Господа Ісуса, щоб позбутися своєї скорботи. Головною вашою метою буде попросту те, що є чимось чудовим, могти любити Його щораз більше. Чимось другорядним тоді станеться для пані те, щоб увільнитися від таких проблем.
Впродовж якогось часу ці проблеми ще передаватимуть знати про себе. Проте, оскільки пані навчиться їх властиво оцінювати і занадто не перейматиметься ними, то вони стануть радше побудкою до більшої посвяти Господу Ісусу. А якщо є певні темні думки, які зараз оточують вас, перестають бути спокусою і стають насправді грішними, вважаю, що так не стане. Проте, якщо все ж таки станеться, то походить це не зі злої волі, але зі слабкості. У такій ситуації нехай пані припинить будь-яке-небудь самокопання, чи гріх вже трапився, чи ще ні. Адже якби навіть і трапився, то така неміч найкраще перемагається через звичайне довірливе уповання на Господа Ісуса. Сам бачиш, Господи Ісусе, яка я є. Але є так найважливіше є те, що Ти мене любиш і хочеш мене щораз більше до себе наблизити. Таким чином, пані не тільки не буде мати спокус, щоб втекти перед святим причастям, але буде пані ще більше за ним тужити і приймати щораз частіше. На сповіді ці проблеми прошу торкатись тільки тоді, коли до вас цього змусить істинна необхідність. В кожному катехизмі можна прочитати, що маємо стислий обов'язок визнавати у сповіді усі тяжкі гріхи. Щодо інших гріхів, то маємо керуватися Божою любов'ю і свободою Божих дітей. А отже, ми повинні визнавати їх, коли нам це допомагає у нашій духовній дорозі. Але не треба їх визнавати, коли це додавало би нам якогось духовного заколоту. Найважливіше, що Бог є любов, і кожен з нас є для нього кимсь дуже дорогим. Щасти, Боже Пані! Напевно, тепер розпочнеться дуже важливий і чудовий етап в дорозі до Бога. Поза сумнівом, дорогі мої, Слово Боже не може зникнути і втратити коли-небудь свою силу та авторитетність. Так само і людське слово не зникає безслідно, але залишає свою визначену дію на тому, хто його виголошує, і на тому, кому воно направлене. Ось тому людське слово має таке важливе значення. Про це Христос говорить в Євангелії. За кожне пусте слово, яке скажуть люди, дадуть відповідь у день судний. Матея дванадцять тридцять шість. Слово, виголошене людиною, може оживити, а може й вбити людину, про що свідчить премудрий Соломон. Уста, які зводять наклеп, вбивають душу. Книга Премудрости один одинадцять.
Під впливом образи людина може навіть захворіти фізично, не кажучи навіть про важкі моральні наслідки. Велика сила слова, котре виходить з благочестивого, смиренного серця. Воно смиряє гордих і пом'якшує жорстокосердних. Слово Боже вказує на важливість свого слова і особливо закликає нас, щоб ми просили Господа кожен сам за себе. Поклади, Господи, охорону устам моїм. Псалом сто сорок три. Благодать Божа зберігає силу слова, а гріх розтліває його. Апостол Яків каже з цього приводу так: не повинно бути, браття мої, щоби з тих саме уст виходило благословення й прокляття. Хіба витікає з одного джерела солодка і гірка вода? Якова три, десять, одинадцять. Для правильного керівництва словами, дорогі мої, у своєму соборному посланні до християн апостол Павло дає настанову: не відплачуйте злом за зло, навпаки, благословляйте, пам'ятаючи, що ви до того і покликані, щоби успадкувати благословення. перше Петра три дев'ять. Справедлива відплата за неправдиві слова, діла чи думки, неправдиво направлені в сторону християнина, належить не нам, а самому Богові. Адже, за словами святого апостола Якова, лише він, єдиний законоположник і суддя, котрий може спасти і погубити. Ти ж хто такий, що осуджуєш ближнього? Якова чотири дванадцять. Як правило, різноманітні обмовляння ближнього приходять на думку людині тоді, коли вона знаходиться в стані заздрощі або гніву, про що чітко говорить об'явлення Боже. Пожадливість народжує гріх, бо гнів людський не чинить правди Божої. Якова один, п'ятнадцять, двадцять. Святі отці дуже обережно ставилися до пояснення сутності гріха, котрий називається осудженням. Адже у людському недосконалому розумі є небезпека підміни понять. Про це говорить великий вчитель церкви святий Іван Золотоустий. Одна справа злословити, інша осуджувати, ще інша викривати. З чого випливають з визначення викривати означає сказати про людину. Вона обманула, чи розгнівалася, впала в блуд, чи зробила щось інше. Така ось людина злословила ближнього, бо проговорила про нього в стані гніву, додаючи образи. А осуджувати, як пояснює Іван Золотоустий, Значить сказати про людину, перебираючи на себе роль судді, котрий виносить остаточний вирок з усього її життя, такий ж ось обманщик, крадій, блудник і так далі. Владу суду, кінцевою метою котрого є винесення справедливого рішення над людиною, котра явно веде гріховний спосіб життя на землі, належить виключно Христовій Церкві, уособленні її предстоятеля та священного синоду в межах церкви. Тому про авторитетність ми маємо цей церковного суду, Спаситель чітко говорить в Євангелії Матея вісімнадцять сімнадцять. За зовнішніми ознаками обидві радості мають спільність, а за своєю природою та сутністю протилежно різняться. Один настрій душі у християн природній, а інший зрощений людиною за допомогою пристрастей, тому протиприродний. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар, пишіть імена тих, хто вам не дає спокійно жити. Разом за них помолимося. І про лайки, вподобайки теж не забувайте. Слава Ісусу Христу!